Що ти рознесло по сцені? Стій, не рухайся, не хвилюйся.
А ти стань сюди, тут, тут, тут по-моєму, з нього щось іде.
Вдих, видих.
Він...
Думаєте, ті, кого знають в обличчя, таким захоплюються мільйони, народжуються уже талановитими та кмітливими, знають, як правильно говорити та поводитись в кадрі? Помиляйтесь, доброму журналісту потрібен не тільки талант, а й знання та вміння, які треба розвивати. Ось за цими дверима готують справжніх медіамонстрів майбутнього. Тож давайте завітаємо на урок школи журналістики «Рожеві окуляри».
Я би знімала в різних місцях, тобто у Львові на фоні старих будівель.
Ви здивовані? Так, тут дуже неформальна атмосфера. Ніяких вам підстаркуватих вчителів із довгими гострими указками. І звичайних правил хіба що підняття руки, якщо маєте креативну ідею, запитання або ж хочете висловити власну думку.
Я, я писала про історію Apple. Почитайте моє.
Це буквально буде на півтора хвилини. Якщо тобі так достатньо, то окей.
Учні поділені на дві групи – старшу та молодшу, у кожній не більше десяти дітей, щоб усі могли все добре почути і, звісно, проявити себе. Журналістику тут вивчають буквально по частинах тіла, тобто добре тлумачать усі види цієї професії – телебачення, радіо, преса, ну і нікуди без інтернету. Ці мудрагелі уже добре розрізняють журналістські терміни та матеріали. Більше того, щоразу практикують писати свої авторські тексти.
Кожен урок особливий і цікавий, і на кожному уроці дізнаєшся щось нове. Але мені найбільш найцікавіший урок це, здається, це перший урок був, коли ми дізнавалися історію журналістики і як саме вона виникла.
Я навчилася тут, як правильно говорити, як без того е, без заїкання, як гарно як гарно казати свої емоції, що не треба переживати перед своїм виступом.
Ми, ну, пишемо якісь твори чи ще щось, але ми пишемо на якісь дуже різноманітні теми, нам потрібно також включити свою уяву.
Окрім незвичайних учнів, кольорового інтер'єру, який справді надихає, тут абсолютно не схожий на інший метод навчання. Знання здобувають із задоволенням, усе в цікавій ігровій формі. Уявляєте, під час уроків переглядають відео чи аудіоматеріали.
Також до учнів часто приходять відомі чи фахові журналісти, актори або ж оратори, адже саме з перших вуст можна найкраще розповісти, як написати сценарій сюжету.
Що я їм можу дати? Та? Завести їх на телестудію, вони там не були, вони цього не бачили, їм це цікаво. Попрацювати над їхнім, не знаю, ораторським мистецтвом, над акторською майстерністю. Це їм потрібно. І це згодиться не тільки їм, як журналістам, вони всі з них стануть журналістами, та? Але це згодиться їм просто в житті.
А після таких насичених занять учні можуть розслабитись на зручних кріслах, поділитися враженнями та поласувати печивом із чаєм. Після вивчення кожного напрямку журналістики учні не просто пишуть тести, диктанти чи контрольні, як у звичайних школах. Тут практика перед усім, і тому молоді журналісти повинні здати підсумкову роботу, випустити власну газету, зняти і озвучити телевізійний сюжет, а це вам не жарти.
Я вам зараз все детально розкажу і, ясне діло, покажу.
Я зі своєю командою випускала журнал Fashion Ukraine. У цьому журналі я писала статтю на тему Fashion Party, ніби вечір, про вечірки у Львові. Ну, мені сподобалося писати статті.
В деяких моментах виникали труднощі, звичайно, там, як відредагувати, щоб не було все суто по історії, але мені здається, що в кінці все вийшло дуже гарно, і наш журнал вийшов класним.
Попри теорію, практику, нові враження, головне завдання школи журналістики «Рожеві окуляри» – навчити учнів думати, правильно висловлювати свої думки, бачити речі такими, якими вони є, і робити висновки. Розвивати особистість кожної дитини та ті таланти, які можуть не помітити навіть батьки. З вами була я, Віолетта Цьокан. Будьте грамотними та творчими. Щасти!